Так, паралелепіпед – це призма, в основі якої паралелограм. Зараз переключусь ще раз на камеру, для того, щоб ви подивились. Ага, видно і так, і дошка не відключилась. Хорошо. Оце кирпичик. Прямокутний паралелепіпед. Вам видно моє зображення, чи тільки дошку видно?
Так, видно.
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 Видно і мене, і дошку. Оце прямокутний паралелепіпед, кирпичик. А оце просто паралелепіпед. Дивіться, чим він відрізняється. У нього в основі паралелограм, тобто як оцей, схожі вони, ось схожі. Ну тільки цей з усіх боків рівнесенький, він просто з прямокутників складається. А оцей складається з паралелограмчиків і прямокутників. Отак я можу сказати. Отак, бачите, отут паралелограм в основі, я його положила отак рівнесенько. В мене бічні ребра перпендикулярні до площин основи. Це прямий паралелепіпед, у якого в основі паралелограм. Якщо я його поставлю отак на бачок, то в мене вже похилий паралелепіпед, в основі якого прямокутник, але він сам по собі похилий паралелепіпед. І ще раз, оце прямокутний паралелепіпед. І ще я його можу як назвати? Прямий паралелепіпед, в основі якого прямокутник, да? Це і вийшов прямокутний паралелепіпед. Я взагалі про нього можу сказати, що це чотирикутна пряма призма. Можу? Чотирикутна пряма призма. Ніхто не забороняє це сказати. Але це і прямокутний паралелепіпед. Оця штука, отака кривенька, отака, це прямий паралелепіпед. Якщо я отак його поставлю на оцю основу, оце буде основою. Це прямий паралелепіпед, у якого в основі паралелограм. Я його ж, прям цю кирпичину криву, можу поставити отак. Так, а ну зачекайте, зайчики, я зроблю все ж таки отак, бо для тих, хто за кордоном, щоб мене було видно повністю. Отак. Оце прямокутний паралелепіпед, а можна сказати пряма призма чотирикутна. Прямокутний паралелепіпед. Оце, якщо я кладу на оцю основу, це прямий паралелепіпед з основою паралелограм. Якщо я поставлю отак, Якщо я поставлю отак, то це похилий паралелепіпед, да, похила призма, можна сказати, похила чотирикутна призма, або похилий паралелепіпед в основі прямокутник. Оця штука, це теж прямокутний паралелепіпед. А інша його назва – куб. Да? А можу ще сказати, що це правильна чотирикутна призма. Куб – це саме класне, що з ним могло статись. У куба всі ребра однакові. Прямокутний паралелепіпед, в основі прямокутник, а у нас ще краще квадратик, і бічні ребра перпендикулярні до основи. Я можу сказати, що це правильна чотирикутна призма, бо в основі квадрат. Але оце правильна чотирикутна призма і оце правильна чотирикутна призма. Про оце я ще можу сказати куб, про оце, звичайно, що не можу. І те, і те я можу називати прямокутним паралелепіпедом. Оце і куб, і правильна чотирикутна призма, і прямокутний паралелепіпед. Оце і правильна чотирикутна призма, і прямокутний паралелепіпед. Оце кирпіч. Прямокутний паралелепіпед, чотирикутна призма, ні разу ніде неправильна. Оце просто паралелепіпед, похилий, не прямий, неправильний, ніякий, просто паралелепіпед. Розібрались, я сподіваюсь, з тим, хто єсть хто. Повертаюсь до дошки. Так, повернулись до дошки. Намалюємо тепер формули. Намалюємо паралелепіпед. В основі намалюємо, хоч прямокутний паралелепіпед ми малюємо, хоч прямий з паралелограмом в основі, а малюнок все рівно буде у нас однаковий. Малюнок буде виглядати ось так.
І ми можемо сказати, що S повної поверхні, ну він же призма, тому нічого не змінилось. Це S бічної плюс 2S основи. S бічної – це периметр основи на висоту для прямого. І S бічної дорівнює S першої боковушки плюс S другої боковушки і так далі для довільного, для похилого, давайте я напишу. Для похилого. S основи – це S фігури в основі.
А що означає SB1 і так далі? Там SB2 це.
Перша боковушка, друга боковушка, пригадайте, у нас, господи, як воно у нас задача була?
А.
Не помню, про трикутну була призму, про трикутну, що одна грань квадратик, дві інші паралелограми, і ми додавали їх площі.
Ні, я згадала. Угу, зрозуміло.
Угу. Так. І пишемо для прямокутного паралелепіпеда. Для прямокутного паралелепіпеда. Отут можна провести діагональку. Можна провести діагональку і ось так до другої сторони, вони будуть однакові до другого кусочка. Для нього є така формула, що d квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат, коли а, b і c виміри нашого прямокутного паралелепіпеда.
І це лише для прямокутного паралелепіпеда, так?
Да, це лише для прямокутного паралелепіпеда оця формула. Для інших так воно не працює. Є іще формули для окремо знаходити площу бічної поверхні або повної поверхні у куба окремо. У прямокутного паралелепіпеда можна теж написати якось по-іншому. Я не люблю ці формули давати. Чому? Коли багато формул, починається плутанина. Нічого з вами не станеться, якщо ви все для куба порахуєте по загальним формулам. Менше знаєте, менше забита голова. Взяли загальну формулу і по ній все прекрасно буде вивчено. Все прекрасно порахується. Так, ну і давайте розв'яжемо хоч одну задачку. Задачка буде ось така. Ой, сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5,6 см, а його діагональ корінь із 65. Знайдіть площу повної поверхні паралелепіпеда. Малюємо паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед. Отут по малюнку взагалі не скажеш, він прямий чи прямокутний, тому нам доведеться дуже акуратно кожен раз це прописувати, прямокутний він чи прямий. Ой, чи прямий, чи похилий. Ну, похилий по малюнку видно, а от просто паралелепіпеда не видно.
Так, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. І сразу А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед. Сторони основи дорівнюють 5 см і 6 см, а його діагональ корінь із 65. B1D дорівнює корінь із 65 см, АД дорівнює 6 см, ДС дорівнює 5 см.
А от у нас прямокутний паралелепіпед, це так і треба описати? Тобто він не прямий, там, не похилий, просто прямокутний?
Так, прямокутний – це значить повноцінний кирпичик. Не паралелограм в основі, як я показувала, а повноцінний кирпич. Так, S повної знак питання. Ну, S повної – це S бічної помножити, ой, S бічної плюс 2S основи. S основи ми можемо знайти одразу 6 на 5, 30 см квадратних без питань. А ось дивіться, щоб знайти висоту, ми могли б, якщо ми не знаємо цю чудову формулу, ми могли б домалювати отут діагональку, знайти з прямокутника тут 5, тут 6 по Піфагору оцю діагональку, BD оцю, і з трикутника B1, BD знайти по Піфагору висоту. Могли б. І це правильно, тільки довше, ніж якщо користуватись формулою.
А з якого трикутника б ми шукали? Я трохи не зрозуміла.
І ще раз показую, дивіться, я б могла намалювати ABCD, ABCD, прямокутник в основі, тут 6, тут 5, і оцю BD Я б знайшла по Піфагору, да? Корінь із 25 плюс 36, корінь із 61. А потім би намалювала оцей червоний трикутник. Тут у нього корінь із 61, тут корінь із 65, і я б знайшла по Піфагору висоту. І це все було б правильно.
Зрозуміло.
Але у нас є формула для діагональки, і ми можемо цей процес прискорити. Ця формула для діагональки, вона і називається просторова теорема Піфагора. Оця наша. От її записуємо. Так, я продовжую тут. D квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат. Тобто 65, корінь із 65 в квадраті дорівнює 6 в квадраті плюс 5 в квадраті плюс оця наша висота в квадраті. Виходить 36 плюс 25 плюс b, b1 в квадраті равно 65. Bb1 в квадраті равно 65 мінус 61. Bb1 в квадраті дорівнює 4. Значить, bb1 дорівнює 2 см. Висоту знайшли. Висоту знайшли, значить, S бічної дорівнює периметр основи 3 плюс, ой, 4, 5, 5.
А звідки ми знаємо, що це прямий паралелепіпед?
Прямокутний. Прямокутний паралелепіпед – це кирпич. Він прямий і в основі прямокутник.
Мгм. А.
Якби нам не було сказано прямокутний паралелепіпед, то нічого б з цього ми не знали.
М. Зрозуміло.
Так, і на висоту. 10, 22 на 2, 44 сантиметри квадратні. І S повної це 44 плюс 30 помножене на 2. Це 104 сантиметри квадратні. От так у нас вийшло.
Так, це ясно?
Так, ясно.
Ясно. Ну і на цьому ми з паралелепіпедом на сьогодні зупинимось, а на наступному уроці вже ці завдання всі відпрацюємо. Так, і не переключаючись нікуди, на консультацію залишимось прямо тут. Зараз я тільки завдання виведу на дошку.